Чому ви його прийняли? Воно дуже, ну, дуже багато всякої.
Ви розумієте, нас обстрілювали мінометами і градами на протязі двох неділь, пристріляли вже досить хорошо. А в останній момент, коли почали обстрілювати всі блокпости, особливо перший, який чотири ночі обстрілювався, і п'ятсот п'ятий, який практично так само, ну, півночі обстрілювався, і в один час днем серед білого дня з російської сторони, що ми не можемо ні відсіч дати, не можемо туди не вистрілити, розумієте, і це починають так е, міни класти чуть не по наших позиціях.
Як ви прийняли оте рішення? Що стало основною причиною, яке вас спонукало прийняти рішення?
Спасти людей, в першу чергу. Для того приймалося рішення, для того, щоб зняти батальйон з місяця, треба хоча б годину, щоб зібрати хоч якісь матеріальні засоби і всій стороні. Розумієте, а коли вже пішло, пішов такий обстріл, у нас, в мене штаб виходив послідній, вони від'їхали буквально десь два кілометри від місця, і то полями. То градом накрило, що там черенки лишилися одні. Я собі уявляю, якби там люди, то з дерева черенки полишались писатися. А якби там люди були, там би ніхто не вижив.
Ви ніколи не жаліли про це рішення?
Я абсолютно, я і зараз не жалію, що я живий.
Ви готові його відстоювати до останнього?
Буду відстоювати, і ніхто мені не докаже, ніхто мені не докаже, що я втік або ще щось.
Ми поможемо в цьому обов'язково.
Нехай не говорять, що в очі, я втік, чи ще е, дезертирство.
Ні, ні. Ми це не дозволимо зробити.
Я сьогодні давав інтерв'ю по телефону і сказав, що якщо би я привіз двісті трупів, я, напевно, би був героєм. А якщо я привіз нормальних живих людей, один ранений вийшов, значить я дезертир. Нехай буде так.
Зараз розпочато кримінальне
Не буде так.
Я...
провадження.
Що, що?
Зараз розпочато кримінальне провадження. Це ви, ви в курсі цього?
Починають провадження? Нехай провадять. Я не переживаю, я готовий.
Що сталося на півдорозі е, в Кіровограді?
Ну, там була проблема з озброєнням, яке було <clears throat> захвачено, ну, знайдено, трофейне, будемо казати. Ну, і нас просто заставляли його здати, ми узгодили ці всі питання. То, що нам не потрібно було в дорозі, ми його віддали, продовжили рух.
Подальші плани батальйону. Що буде зараз?
Ну, буде, я так розумію, ну, це вже рішення буде старших начальників і, і по батальйону. Буде переформатування, переозброєння, якщо так будуть настояти. Ні, ну, не знаю, будуть, це верхи будуть вирішувати.
Ви готові повернутися? Ви готові повернутися туди знову?
Ну, я думаю, що певна частина батальйону буде.
А ви особисто?
Вернусь, треба думати. Є ще нюанси е, по озброєнню. Я, я так думаю, наскільки я чую, що в нас промисловість стоїть і нічого мало що працює, чи хватить на всі.
Скажіть, будь ласка, а от зараз далі куди ви вирушаєте? От куди ви?
Ми вирушаємо в пункт постійної дислокації для того, щоб здати зброю і, і відійти трошки від тих подій, які були.
Доки вас, у вас зараз відпустка, так? Правильно?
Нема відпустки, це треба.
На сім днів.
Ну, ну, я спілкувався з командуючим
Ще ваше ім'я, прізвище, скажіть.
Комар Віталій Миколайович.
Ви командир батальйону Прикарпаття. Все, я зрозуміла, дякую.